Слава Україні! Всім привіт, двадцять восьме, двадцять восьме серпня вечір. А, проїхав я сьогодні дуже-дуже-дуже мало, більш, більш його пропхав а, під гору. Проїхав я сьогодні взагалі п'ятнадцять кілометрів. А, заїхав в перше містечко в Іспанії, таке маленьке-маленьке, Портбой. А, хотів подивитися взагалі, як і що до чого. Ну, з'їв там, з'їв там такого класного, класного плову, а, таку добру миску, а, випив пива за таку подію, що доїхав, що доїхав до тої Іспанії. Потім прийшов якийсь, якийсь е- іспанець, а, і щось там розбалакалися з ним, ясно, що з Google Translate. І він, і він пригостив мене іще бокальчиком пива. Я кажу, ну йолки-метелки, ну добре, будемо пити. Ну і то випив іще бокальчик пива. Ну і так, а, проїхав п'ятнадцять кілометрів. А, все добре. Тільки во Франції у мене коло, коло пробилося. Тут, тут наразі все окей. Буду спати десь тут на пляжі, поставлю, поставлю намет десь тут обок, обок свого роверу, бо ровером на пісок не заїду, бо дуже тяжко його пхати там. Ну, ну і так, кохані мої. А, і скажу, що цей взагалі переїзд а, з Польщі до Іспанії я посвячую і дарую. У неї має бути день народження тридцятого серпня своїй молодшій дочці Дарії. Дуже смішно то звучить, але ну, я їй там вже зробив подарунок, але, але так, і ще плюс до, плюс до того. Я їй посвячую цей переїзд в Варшаву, Іспанію. Наразі бажаю всім гарного вечора.